Будинок номер сімнадцять на Гоголя. Е, Люди стурбовані його знесенням, вже писали петицію. Як ви можете
Та нема будинку. Ну про що ми розмовляємо? Будинку по Гоголя сімнадцять немає. Е, По-перше, е, дивіться, щойно з Валентиною Івановною спілкувався з цього приводу, мабуть, хвилин двадцять, вам повторю. По-перше, цей будинок ні в якому реєстрі е, культурної спадщини не був, ні в обласному, ні в українському, ні навіть в місцевому. Ніхто його ніколи туди не вносив, тобто не було зацікавленості. А що я про нього можу докладніше сказати? Що цеглини, які я знайшов, він був побудований, ну, е, одну цеглину ми знайшли, ідентифікували її тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий рік, Кременчуцький цегляний, а решта була е, цегли е, десь приблизно вже пі- після вій- е, війни, десь тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий, тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік. Тобто його м, е, відновляли після вій- після війни. А, Ще раз кажу, ну, на, як на, на мою особисту думку, да, от він не був е, родзинкою міста Кременчука, це сто відсотків, його навіть ніхто не бачив, поки. Е, По-друге, він е, був у власності Гофексоптиму. Вони викупили, розселили людей, ті люди, які залишались там, і в тому числі е, там було ще майно Кременчуцької міської ради, вони повністю і погасили свою заборгованість під Кременчуцької міської ради, е, дали нам у власність е, аналогічну квартиру і розселили людей, е, які там проживали дві сім'ї, про них ви все знаєте. Тобто погасили повністю і, і далі там вже їхні загальні збори, вони приймали рішення щодо його долі. Ну, відновляти його сенсу немало ніякого в історичному розумінні. Ну, для проживання там теж б ніхто б туди не побіг проживати в цьому будинку. Ну, це, це, на жаль, чи на щ-, не знаю, чи на щастя, це не музей. Тобто, от є перелік у нас культурної спадщини, можна взяти, цього будинку в ньому не було. А формувався, не ми ж його формували і не п'ять, і не десять років тому. Тобто були підстави його туди не вносити.